Чи може взагалі е, ось це ядро е, е, шанувальників Навального, якщо так можна сказати, тобто саме, саме е, ця група людей, чи може вона потенційно радикалізуватися та змінити свої погляди на е, певні події в своїй країні, чи вони просто замовчать і, і зрозуміють, що е, їх можливості щодо там паперових літачків, які вони вчиняли раніше, просто зараз неможливі, тож вони не будуть протестувати взагалі?
Я е, більше склоняюсь до того, що вони взагалі не будуть протестувати, ось, або якщо їх протести будуть е, дуже незначними, ось. Е, якщо я не пам'ятаю, я десь в Твіттері у російської опозиції е, я бачив навіть протести, типу, е, думайте про смерть Путіна в певну годину для того, щоб е, він помер. Ну, це іронічно, да, це звучить дуже смішно, але насправді росіяни саме такий протест і сприймають. Вони не сприймають силового протесту, вони не відбивають своїх мітингувальників від поліції, хоча мають, навіть коли мають більшість, ось, да, перевагу.
Перевага.
Ось, тому я не думаю, що щось зміниться. Ось, я впевнений, що зараз його будуть, умовно кажучи, канонізувати в опозиції, ось, його будуть робити жертвою, ось, вони будуть казати, що не можна здаватися, ми там на цих виборів прийдемо, будемо або вписувати Навального в ці листочки, типу, або там, я не знаю, і, ну, типу, ще щось робити, типу, що е, дасть Путіну явку, певно, ось, і безпосередньо картинку для ЗМІ о тому, що, ну, типу, дуже багато людей е, приходили на вибори. А ми всі знаємо, як ці вибори відбуваються і що вони малюють е, відсоток, як захочуть. Ось.